Всім привіт! А тож, анотація по-моєму або про другу книгу дилогії Едріан Янг одноіменні. Байдуже, що в неї нема нічого, вона мусить перемогти. Цікава історія про Фейбл. Отож, Фейбл потрапляє на ворожий корабель і змушена під керівництвом Золи добувати коштовні камені з дна моря для того, щоб задобрити Голланд, яка являється власницею флотилії в багатому місті Бастіоні, і крім того, як виявилось, бабусею Фейбл, історія набирає цікавих оборотів. У бабусі свої плани, тому Золу вбивають, а Фейбл підписує з нею договір, за яким вона мусить керувати її флотилією. Але не так сталося, як гадалося. Тут є додаткові герої, які можуть завадити ось такому розвитку даної історії. Тому Голланд втрачає практично все, окрім своїх статків. А Фейбл нарешті налагоджує стосунки з батьком, на якого вона хоч і тримала образу весь цей час, але в той же момент гордилася тим, що вона його донька. І додатково вона знаходить, не те, що знаходить любов всього свого життя, а усвідомлює, що знайшла любов усього свого життя. Веста, якого готова прийняти з будь-яким темним минулим, яке у нього є. Адже любов переможе все. І дійсно, якщо вірити в свої сили і йти вперед, кожен з нас може набагато більше, ніж ми собі думаємо. Історія на одному подиху. Раджу прочитати. Реально бачу, який шикарний може бути фільм, міні-серіальчик з таким сюжетом. Хотіла б подивитися. А ви?